Добрый день всем! Сегодня я с вами хочу поговорить еще об одном дебилоиде во власти. Извините, что я его так называю, но по-другому их называть уже просто никак нельзя. Короче, еще один экземпляр, который ворвался во власть после майдановских событий. Итак, прошу любить и жаловать вице-премьер-министра Украины по гуманитарным вопросам Вячеслав Кириленко. Теперь ближе к теме. Итак, 12 апреля, в среду, состоялось плановое заседание Кабинета министров Украины, на котором в самом начале другой вице-премьер-министр Украины Геннадий Зубко поздравил всех с праздником Дня космонавтики. Давайте зайдем на сайт «Украинской правды» и почитаем об этом событии. Итак, на заседании Кабинета министров между двумя вице-премьерами Вячеславом Кириленко и Геннадием Зубко произошла перепалка. Вице-премьер-министр Вячеслав Кириленко сказал: первый космонавт СССР Юрий Гагарин, первый космонавт восстановленной украинской независимости Леонид Каденюк. Сергей Павлович Королёв – это выдающийся украинец, сомнений нет. Но мы должны переориентировать все наше мировоззрение на то, что сделано украинцами для Украины. Потому, если у нас сегодня все еще день космонавтики советский, по сути мы должны обратиться к президенту Петру Порошенко, чтобы он выдал указ о другой дате, так как он это сделал с Днем защитника Отчизны, какой-то воображаемой и условной, перенеся его с 23 февраля на 14 октября, создав День защитника Украины, заявил Кириленко. Зубко уточнил, дело в том, что есть указ президента 1997 года, который как раз и определяет День всемирной авиации и космонавтики, который уже подписан в независимой Украине. Также отмечается, что Зубков сказал: Сергей Павлович Королёв – это наш практически гражданин Украины. Кириленко ответил: я об этом так и сказал. Одним словом, между двумя вице-премьерами на этой почве произошел небольшой конфликт. Вы знаете, я, будучи маленьким, видел Юрия Гагарина живого. Мне об этом рассказывали моя мама и папа. Мне было тогда 4 годика, мы отдыхали на море в Алуште. И Гагарин с женой прилетел в Алушту и пришел на пляж. Весь пляж сбежался смотреть на Гагарина, на живого Гагарина. Все ему хлопали. Ну, в общем, куча восторга у людей было. Эти воспоминания не забыть никогда. И вот этот, я не хочу его называть, так называемый Кириленко, хочет отобрать у моих родителей эти воспоминания и этот праздник. Но что меня убивает в этом вопросе, это то, что этот Кириленко действительно думает, что, поменяв дату праздника, нам с вами, простым людям, будет жить легче. А теперь давайте разберемся, кто же такой Вячеслав Кириленко. Для этого воспользуемся видеоматериалами передачи «Следствие инфо».
Починав свій політичний шлях під час революції на граніті.
Люди лежать або просто на граніті, або на спальниках, намети не виставляються. Час іде, людям холодно, о 10:30 оголошено голодування.
Тоді, у 90-му, студенти почали масове голодування у центрі Києва із політичними вимогами і перемогли.
А теперь давайте посмотрим, как начинал свой путь во власть Вячеслав Кириленко.
Кириленко обрав життя політика. Голова студентського союзу, молодіжний рух, нардеп від народного руху. Він всюди опозиціонер. Та після перемоги помаранчевої революції Кириленко йде працювати в уряд, і його справи різко пішли вгору. Печерський район, вулиця Московська. Тут у елітній багатоповерхівці розташована квартира В'ячеслава Кириленка площею понад 150 квадратних метрів. Із вікон будинку відкривається чудовий вид на Київ. Його головні символи – Дніпро, Лавра і пам'ятник матері батьківщині. Ціна на такі квартири, як у В'ячеслава Кириленка, стартує сьогодні тут від 10 мільйонів гривень. Експерт з нерухомості пояснює, раніше вони коштували ще дорожче.
А, еще в шестом.
Так, просто
Ну, тогда вообще были другие цены. Квартира покупалась, если это новый дом, она была без ремонта, поэтому, ну, скажем так, без ремонта она могла быть 600-700 700 тысяч.
І це виключно за голі стіни, запевняє фахівець. А треба ще й зробити ремонт і меблювати помешкання.
От 300-400 долларов за метр до нескольких тысяч долларов за метр. Соответственно, это может быть, ну, еще там 200-300 тысяч для того, чтобы, ну, в подобного класса квартире ее отремонтировать и жить в ней.
600-700 тисяч доларів сама квартира, 200-300 тисяч доларів ремонт та меблі, разом виходить близько мільйона доларів. Активіст, депутат, міністр, віце-прем'єр і жодного дня в бізнесі. Коли Кириленко встиг заробити?
Но это еще не все. А теперь о маленьком-маленьком домике в элитном селе Иванковичи под Киевом.
Центр села Іванковичі, комерційний дитячий садок, церква, будинок культури, а заміська резиденція колишнього міністра культури, а нині віце-прем'єра Кириленко всього в 3 хвилинах звідси. З цього боку Іванковичів живуть ті, в кого грошей вистачило не лише на будинок, але й на чималий шмат землі. Заміська резиденція віце-прем'єра не губиться на тлі сусідів. Ось цей будинок, який більше нагадує палац культури, належить родині Кириленко, а саме Катерині Кириленко. У 2013 році їй подарували у селі Іванковичі 5 ділянок землі. Разом вони утворюють єдиний масив майже 80 соток. На ньому й почали будувати палац на 900 квадратів. Що знаходиться за ним, зараз побачимо.
Резиденція Кириленків задекларована як незавершене будівництво. Маєток майже готовий, залишилося закінчити частину робіт. Площа будинку понад 900 квадратних метрів. За ним штучна водойма. Далі ділянка розширюється. Потім її перетинає струмок із двома містками. За ним земля піднімається кількома штучними уступами зі сходами. І так до самого лісу, межа з яким прикрашена висадженими по периметру ялинками. Навіть якщо не рахувати послуги ландшафтного дизайнера, і будинок, і земля коштують чимало.
Ну, тысяч 5 долларов за сотку в 2013 году только могло стоить. Соответственно, там порядка 400 тысяч долларов за участок. Вот такая ориентировочная цена на 2013 год.
Земля на 400 тисяч доларів – щедрий подарунок для дружини В'ячеслава Кириленка. Адже згідно реєстру прав на нерухоме майно, всю цю землю вона отримала за договором дарування. Ім'я дарувальника невідоме.
А теперь давайте посмотрим, как Кириленко отвечал на вопрос журналиста, откуда у него этот домик.
Добрий день, дозвольте одне питання. А ми вчора намагалися його задати про власність і декларування.
Я не коментую це питання.
Ну ви ж за відкритість.
Да, я за відкритість, але я не коментую це питання.
Ви ж поздоровляли з Майданом, а там немає у декларації походження цього майна, розумієте?
Я заповнив декларацію у встановленому порядку. Прошу, не заважайте мені працювати.
Ну, але скажіть, звідки це? Там 80 соток землі, 900 квадратів будинок. Можете сказати? Це всього хвилину.
Я ж вам дав відповідь, я не коментую це питання. Будь ласка, не заважайте.
Кстати, такой вопрос хотел бы ему задать и президент Украины Петро Порошенко.
Де ти, голубе сизий, взяв ці гроші?
А поскольку владельцем этого загородного имения является жена Кириленко, давайте узнаем, кто же она.
От тільки власниця заміських угідь Катерина Кириленко зовсім не бізнесвумен, а викладачка Київського національного університету культури і мистецтв. Ми тиждень намагалися зв'язатися з пані Кириленко, але усе марно. Мабуть, вона пише підручники, навчає студентів. І саме як науковець дружина Кириленка нещодавно стала героїнею гучного скандалу. Її звинуватила в плагіаті завідувачка кафедри культурології цього ж університету.
Обґрунтовано можна вести мову про те, що 95% тексту цієї книжки, підручника пані Кириленко, є плагіатом. Тобто він містить тексти без посилань на авторів, які є справжніми авторами цих текстів.
Тетяна Пархоменко – доктор філософських наук, професор. Каже, плагіат у підручнику Кириленко знайшла випадково.
Все почалося з польського вченого, логіка і філософа Кота Рбинського, якого тут написали Кота Бринський.
І ви вирішили?
Я вирішила перевірити. Далі виявилось, що дійсно цей текст скопійований з підручника двох авторів українських Подольська і Лихвар «Культурологія» з цією ж самою помилкою.
Далі почала читати підручник Кириленко і впізнавати цілі розділи, скопійовані з інших підручників, за якими вона сама вчить студентів вже 20 років. Показує, що лише перелік першоджерел скопійованих шматків у роботах Катерини Кириленко забрав 50 сторінок. Коли Тетяна Пархоменко опублікувала свої висновки, то дисертацію і підручник дружини віцепрем'єра почали вивчати за допомогою спеціальних програм інші вчені.
Досить багата частина плагіату у Катерини Кириленко не з української мови, а це переклад з російської мови. Тут це теж такий цікавий момент, як з одного боку міністр бореться з усіма російськими впливами, з іншого боку його дружина абсолютно беззастережно просто списує російські джерела з російською ідеологією.
Как вам, друзья, нехило? С одной стороны, Кириленко борется со всем российским, в том числе и с российскими праздниками, а с другой стороны, его жена тырит у россиян целые разделы для своей диссертации.
Відповіді від Міністерства освіти і науки не дочекалися. Натомість отримали від дружини урядовця звинувачення у політичному переслідуванні.
То есть получается, если ты воруешь для своей диссертации целые разделы у россиян, то есть занимаешься плагиатом, то это политическое преследование твоего мужа. Интересно, что про сегодняшнего богатенького Буратину вице-премьер-министра Кириленко сказал бы вчерашний оппозиционер Кириленко, революция на граните для которого закончилась в собственном шикарном дворце. И в заключение, что хочется сказать. Мне в последнее время очень часто пишут мои зрители и мои подписчики: Олег, ну что ты все время выпускаешь видео о политике да политике? Давай выпускай видео на разные другие темы. Но вот в связи с этим в заключении анекдот. Немножко после, так что вы уже извините. Встречается парень с девушкой, долго встречаются, а он и все о политике да о политике, о политике да о политике. Она ему говорит: вот вы такой приятный молодой человек, хватит о политике, давайте о сексе поговорим. Он: давайте. Вот как вы думаете, когда в стране это блядство закончится?